Так, машинка досить цікава була, приємна, можна сказати, в роботі, не заїжджена в хлам, доглянута була. Даже видно, що навіть такі дрібнички, да, воно все осталося тут ціле. Про те, що пічка, я, здається, показував відосик. Таку функцію має, це підігрів картера піддона. Піддона з маслом, тобто перш прогрівається наше рідне, включається печка наша рідна Webasto, прогріває салон і підігріває двигуна. Цього я в своїй машині не застав, звісно, для мене це було приємністю, що все так збереглося в такому стані. Ще здивувало, що ще такого не бачив, пломба стоїть на спідометрі, тобто машина була, я так думаю, на якійсь організації чи фірмі. Ну, так. Дбали, в общем, про машинку.